Ми вибрали такий малодосліджений або маловідомий Демидівський район, там він на кордоні Млинівський, Демидівський, і зробили першу розвідку, щоб подивитися про результати, та, що там збереглося. І експедиція, мені здається, не експедиція, а розвідка, вона виправдала всі свої очікування. Ми подивилися, що там є своєрідність, є дуже багато цікавих моментів. І ми думаємо, що ми дослідження Волині будемо продовжувати.
Найбільшою несподіванкою для нас це був останній день, коли ми приїхали в село Ільпибоки і зустрілися випадково просто на вулиці з чоловіком, його звати Приндецький Петро, який передав нам музей, ну, я вважаю, що безцінні для нього речі, і для нас безцінні фронтові листи його батька. Ось. Є, знаєте, у нас трикутники, фронтові листи є, але це людина, яка от від початку до кінця за тих декілька місяців, що вона воювала, в 44-му році він був призваний в армію, в 45-му вже загинув. От вона пише, обходячи цензуру, натяками дає зрозуміти, як там важко в армії. І друге, як вона любить свого маленького синочка. Моя дорогая, як там мій синочок Петрусь, здоровенький, бігаючи за мене, згадує, що мене так довго не бачить, і Бог знає, коли побачить. Рости, мій синочок здоровенький, та виглядай свого тата в гості. Та проси Бога, щоб твій тато вернувся здоровий, бо вже виїхав на фронт, тільки не знаю, яку сторону.